Недоглянутий та майже зруйнований легкоатлетичний манеж університету нафти і газу отримав нове життя. Його відреставрували, оскільки об'єкт входить в спортивний комплекс імені Гемби, єдиний в області, який відповідає олімпійським стандартам.
Це манеж буде для підготовки спортсменів, особливо в бігу на коротких дистанціях, там спринт, бар'єри і стрибки в довжину, і потрійним, якраз в зимово-осінній період. У нас фактично такого манежу, щоб з таким покриттям, як на сьогодні тут є, тобто немає.
Футбольне поле, спортивні легкоатлетичні сектори, бігові доріжки і нарешті манеж. Усе це входило в повний комплекс ремонту стадіону.
Університет написав проект за назвою «Розвиток молодіжного спорту на Прикарпатті». Ми його подали на платформу співфінансування ДФРР, виграли понад 30 мільйонів гривень, провели всю процедуру кошторисно-проектної документації, експертизи, тендер. І 3 роки назад ми почали реалізовувати.
Манеж реконструювали повністю, замінили опалення, вікна, утеплили стіни, найголовніше – облаштували бігову доріжку на 125 метрів.
Спортсменів, які тренуються, понад 300 осіб, які систематично займаються легкою атлетикою у різних вікових групах. Але, звичайно, є дуже багато любителів, людей, які самостійно тренуються або тренуються у певних групах оздоровчих, тому ця кількість значно більша. Власне, коли будуть сучасні спортивні споруди, тоді і увага до того виду спорту підвищується.
Однак на цьому роботи не завершені. Аби приймати всеукраїнські, а особливо міжнародні змагання, потрібно облаштувати розминочний стадіон.
Але коли проходив чемпіонат України, не було де розминку спортсменам робити. З тої сторони продовжити і зробити все-таки розминочну зону, там, де спортивні майданчики, покрити їх поліуретаном і зробити розминочну зону.
В зимовий період змагання не відбуватимуться, але комплекс буде відкритий для усіх бажаючих займатися спортом.
Рішенням ректорату ми відкриваємо даний спортивний комплекс безкоштовно кожного дня з 7 до 9 години ранку для того, щоб кожен мешканець Івано-Франківська, Івано-Франківської ОТГ та області міг прийти і займатися спортом.
Вероніка Шиманська, Семен Сотніков, новини телеканал «Третя студія».